Вітаю усіх наших глядачів. І сьогодні ми знаходимося у студії не просто так, тому що сьогодні ми поспілкуємося з гостею найдовгоочікуванішою, просто можна сказати, дійсно, це Євгенія Дудка, прес-офіцерка Головного управління Де Ес Ен Ес у Дніпропетровській області. Саме вона потрапила під ворожий обстріл і зараз вона знаходиться у лікарні за кордоном. Женю, ми вас вітаємо.
Так, доброго дня, слава Україні.
Героям слава! Як ви себе почуваєте?
Ну, як я себе почуваю? Почуваю не дуже, звісно, але все ж таки є жага до перемоги моєї хвороби такої, тому що дуже хочу повернутися до України і хочу далі з вами спілкуватися і робити благі діла для всього українського народу.
Скільки операцій ти вже перенесла?
Ну, в Україні я перенесла одинадцять операцій, коли мене рятували. А тут в Німеччині зовсім інша медицина, вони трішечки по-іншому лікують, тому зараз вони чекають, поки е, моє тіло саме почне себе лікувати, е, поки почнуть заживати рани, і тоді вже можна буде щось говорити про оперування. Адже є дуже великі проблеми в мене там і з органами пошкоджені, е, печінка трішки не витримала того лікування, адже було дуже багато і антибіотиків, і інших ліків. Тому ось такі справи. Борюся я за своє життя, а в Україні ви боретеся за нашу Україну.
Чи кажуть вам термін реабілітації, скільки часу це може зайняти?
Ой, знаєте, вчора я допис писала, що не варто загадувати і ставити перед собою якісь терміни, але все ж таки мені термін назвали, що ще близько шести місяців. А як воно там буде, ніхто не знає. Можливо, раніше вилікують, можливо, пізніше, але все ж таки я сподіваюся, що саме критичний стан минув, такий, як був у мене в реанімації. Тому зараз намагаюся підтримувати себе в бадьорості.
Ви сказали, що ви хочете повернутися в Україну, якщо дійсно при гарних розкладах за шість місяців ви повністю відновитесь і у вас буде можливість повертатися в Україну, але якщо, на жаль, війна не закінчиться на цей момент, чи не побоїтеся ви повертатися?
Дивіться, мене тільки виписують з лікарні, я беру свою малесеньку валізку, напроти лікарні центральний е, залізничний вокзал, я відразу йду туди, навіть місто не буду дивитися. Я відразу їду до своєї країни. І неважливо, війна там, чи вже перемога буде без мене, але я відразу повертаюся додому.
Клас, ми усі вас дуже сильно чекаємо, дійсно. Також скажіть, будь ласка, чи усе вас взагалі влаштовує у клініці, в якій ви зараз знаходитесь?
Ну, влаштовує все, тому що все ж таки вони також підтримують моє життя і дуже багато в мене вклали. Е, тяжко, ну, те, що у нас різний менталітет. Е, в Україні свій підхід до лікування, тут свій підхід. В Україні там до тебе, наприклад, заходять там кожні тридцять хвилин. Тут вважається, що якщо е, чим ем, менше лікар заходить до тебе до палати, тим більше, значить, ти вже стабільна, ти йдеш на одужання. Тобто такого плану. Е, і, і все ж залежить від людей, знаєте. Хоча не можу сказати, що до мене якось там відносяться не так, але є різне. Є різне, не хочу ні на кого там я <laughs> говорити нічого поганого, але все ж таки, як говорять, вдома стіни лікують. І тому я була б щаслива, якби українська медицина дозволила нарешті собі е, купувати такі медичні прилади, такі медичні ліки, щоб не було, не довелося громадянам України їхати за тридев'ять земель і лікуватися десь там. Я б дуже зараз хотіла бути в Україні, проходити лікування, але воно для мене неможливе.
На жаль.
Як всі, знаєте, говорять, що ой, там лікування було під вибухами, ти що? Ні, навіть якби було під вибухами, я б їх чула і все інше. Ну, для мене,
Трошки перервався зв'язок, можна зрозуміти, тому що зв'язок дійсно через декілька країн. Я сподіваюся, що зовсім скоро його відновлять. Женю, чи чуєте ви мене?
алло, алло, для мене Україна – це як моя мама.
Женю, як ви чуєте мене?
Так, чую, чую вас.
Розкажіть, будь ласка, я знаю, що ви зіштовхнулися з труднощами знання мови, але проте сьогодні до вас в палату завітала дівчинка, яка почала спілкуватися з вами українською.
Ой, так, це така історія чудова. Е, тут дуже мало людей, які розмовляють російською, якою зараз я е, принципіально і за покликом серця і душі я не хочу нею розмовляти. І, і намагаюся як можна більше спілкуватися українською мовою, своєю рідною, е, тому що все ж таки е, в Німеччині розмовляють німецькою, і в будь-якій країні розмовляють своєю державною мовою. Ми десь трішечки колись втратили В цьому впевненість або необхідність, що потрібно тільки українською розмовляти, з історичних причин вже відомо чому. Але зараз ми наздоганяємо, і от сьогодні вранці, тут ще о сьомій ранку дуже темно, відкриваються двері, вмикається світло, і мені дівчина говорить «доброго ранку». Я була просто в шоці, я, я відразу подумала, що може то мені сниться, хто може тут розмовляти українською. За весь цей час до мене тільки гості приходили, ті, хто втік там з України, і вони мене навідували. Ще волонтер була, яка також, але вона давно дуже переїхала з України до Німеччини, до Берліну. Вона також розмовляла зі мною українською. Боже, а це щоб медперсонал? І я така, доброго дня. А вона, мене там звати Вероніка, я з Харкова, ось сьогодні буду вам допомагати. І знаєте, я коли почула її слова, вона коли заговорила зі мною, це такий бальзам був для душі, для серця мого. Я зрозуміла, наскільки я ціную свою країну і наскільки раніше щось трішечки недооцінювалося. І дуже соромно, що і розмовляла російською, писала російською. І знаєте, краще б вчила б я б німецьку і англійську, аніж російську. Але чомусь якось так от трапилося. Бар'єр дуже тут ну, такий, ем, як сказати, дуже тяжко, звісно, коли ти не знаєш мови німецької, але Google-переводчик в допомогу. Також є волонтери, які приходять до мене і там перекладають розмову з лікарями. Знову ж повторюся, що медицина тут зовсім інша. Якщо до нас приходить лікар і він розказує все, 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 що там у вас є, то тут лікар заходить і говори, говорить тільки про саме основне, що треба зараз робити, і все. Мені робити треба це чекати, як мені всі лікарі тут говорять, чекаємо часу, коли воно підзаживе, і все. Стосовно дівчинки з цієї, з Харкова, теж хочу розповісти коротко її історію, те, що вона навчалася в медичному університеті в місті Харків і довелося тікати, коли почалася війна. І вони переїхали, я так розумію, з родиною сюди, і вона дуже довго намагалася влаштуватися, працювати, і от вона як практикантка і навчається вже в Берліні. І на моє питання, чи буде вона повертатися додому, вона сказала, звісно, я закінчу тут медичний університет, я повернуся додому, буду лікувати наших громадян України.
Дуже, насправді, чуттєва така історія. І також я бачила, що ви надавали інформацію під, можна сказати, такою назвою, що необхідно бути обережнішими зі своїми бажаннями.
О, ну це, знаєте, до речі, Facebook видалив мені цей допис. Він вважає, що він був зажорстоким, але я в ньому висказала все, як я вважаю. Так, з бажаннями потрібно бути своїми дуже такими, знаєте, фільтрувати те, що ви хочете, як говориться, або загадувати їх правильно, проговорювати, як саме ви щось хочете отримати. Тому що я так пам'ятаю, коли святкували День Незалежності при нашому президенту Володимиру Зеленському, це був, якщо не помиляюся, перший такий грандіозний його парад, коли йшли колони і рятувальників, і військових, і дівчинка, коли, пам'ятаєте, там бігла, так гарно вони все зробили це.
Так.
І нагороджували і героями України, там, і звання давали різні, різні відзнаки, все. І я сиділа тоді і думала, Боже, яка героїчна Україна, скільки в нас ще є героїв, скільки в нас є ще заслужених, які дуже багато роблять. Я так тоді так думаю, я ж також, ой, вибачаюсь.
Женя, я вас розумію, і ми, ми усі дуже сильно за вас переживали і на початку, і зараз ми неймовірно чекаємо просто вашого одужання, щоб ми могли поспілкуватися особисто. Ви зараз кажете, у мене і мурахи по шкірі, і я також вже очі наливаються слізьми. Я не знаю, як ми будемо називати цей ефір, якщо чесно, тому що я просто дуже рада, що ви йдете на поправку, і нехай довелося зіштовхнутися з таким, але найголовніше, що життя продовжується, і ви показали такий героїзм, і ви показали усім приклад. Ой, вибачте, я щось, я щось теж трошки так...
Дякую вам. Дякую вам дуже. Ну, і тоді, знаєте, я так про себе так, я також отримую колись звання героя, і це буде стовідсотково, адже в мене така професія, і я її наскільки люблю, і от я впевнена просто була. І знаєте, і так сумно, що е, відзнака, там орден я отримала при таких умовах. Я б дуже б рада була когось врятувати, я б була б рада якийсь би внесок важливий зробити в розвиток країни. Але сталося так, як сталося. Маємо те, що маємо. Ну, знаєте, і на цьому дякую державі, дякую своїй службі, що не забувають, тому що мене ніхто не покинув. Ні мої рятувальники, ні держава.
На сьогоднішній день.
Я впевнена, що так і буде продовжуватись насправді. А з приводу того, що хотіли б когось врятувати, ви рятували усіх. Ви щодня приходили до нас на прямий ефір, виходили на зв'язок, ви надавали нам е, інформацію. Ви були нашим офіційним джерелом, який закликав завжди е, дотримуватись правил безпеки і завжди наголошували на необхідності викликати якраз таки рятувальників, викликати відведені спеціальні служби і не лізти на рожон. І я впевнена, що дуже багато людей, послухавши наше інтерв'ю на початку війни, дослухалися і ви врятували багато життів.
Ну, тоді таких героїв дуже багато у нашій країні. Але ж все ж таки я хочу сказати, що, наприклад, мої коліжанки з міста Києва, Світлана Водолага, із Київської області Вікторія Рубан, вони самотужки рятували людей. Вікторія вивозила людей, рятувала, виводила з домів в місті Ірпінь, в Бучі, ще там, де були гарячі точки. Там Світлана Водолага, вона теж, також завжди двадцять чотири на сім під всіма обстрілами в Києві була. Тому, знаєте, а я пару разів там виїхала на ті обстріли, звісно, якби зі мною такого не сталося, то, можливо, б і я б змогла більше б допомогти нашій країні і нашим людям. Але все ж таки така була моя доля, з якою я вже змирилася. І, знаєте, те, те, як з нами це все сталося, ми от обговорювали з хлопцями, з якими я постраждала, то це було чудо, адже ракета взірвалася від мене в семи метрах, і те, що в мене все на місці, і те, що нічого не впало, адже вже ангар був розрушений і висіли бетонні блоки зверху, то, знаєте, і друга ракета просто їх не збила, а впала поруч з нами, і ми всі живі. І зараз хлопці всі виконують свій бойовий, е, бойове завдання, і вони рятують людей зараз, і шукають людей, коли прилітає в Дніпро. Тому все ж таки і Боженька на нашій стороні, і справедливість, тому що він нам дав е, шанс далі продовжувати свою роботу.
Так, я з вами згодна. Проте завжди можна буде себе з кимось порівнювати, але насправді ви зробили достатньо. Не знаю, наскільки доречно буде зараз це сказати, але своєю жертвою, яку ви внесли, ви об'єднали спочатку усю Дніпропетровщину і показали людям, що це настільки близько, що війна, вона дійсно тут, і вона стосується кожного.
Дякую.
Згодом ви об'єднали всю Україну.
А зараз я бачила декілька статей закордонних ЗМІ, які також писали про вас. Тому не потрібно думати, що ви зробили недостатньо, або думати, що ви могли б зробити.
О, дякую вам.
На жаль, сталося, як сталося, але ви зробили дійсно усе.
Дякую вам. Я дуже ще хочу сказати дуже велике дякую кожній людині, яка тоді від-, відгукнулася на мою біду, кожній людині, яка скинула хоча б одну гривню на моє лікування,
Ой. Женю, ми вас любимо.
кожному підписнику, який мені пише. Ой, це попрошу я вирізати.
Гаразд.
Кожному підписнику, який мені пише, кожній людині, яка мене не знає, і мені пишуть: Женя, одужуй, це найкращі ліки для мене. Тому дякую усім.
Скажіть, будь ласка, до вас рідні приїжджали? У них є змога приїхати?
У мене мамочка, у мене спочатку ж мій чоловік зі мною був тут, в Німеччині, в реанімації, він мене доглядав більше місяця. Потім йому потрібно було повертатися до України, щоб продовжувати свою гідну справу. І приїхала моя мамочка. І зараз матуся перебуває зі мною. Дуже багато тут вже про мене дізналося е, наших е, громадян України. Приходять до мене, мене провідують, приносять мені там квіти в горшечках і радують мене своїм спілкуванням. Адже для мене, чесно, коли от я просто спілкуюся з нашою людиною, для мене я отримую такі емоції, море задоволення, що в мене нічого потім не болить і не потрібно мені ніяких ліків. Тому ось так виходить.
Так, Женя, мені зараз режисери передають, що Ігор передає вам, як сильно вас любить і як сильно він вас цінує. Просто зараз він це передає, <laughs> мені кажуть режисери.
Дякую вам.
Так.
Дякую. Я його також дуже сильно кохаю.
Така у вас, знаєте, історія любві, історія кохання, дійсно.
До речі, він також став вже моїм е, рятувальником, тому що тоді, коли вибухнула ракета, він один із перших мене побачив. Один із перших мене побачив, почав рятувати, але в нього е, через те, що були поранені ноги, він не зміг мене нести. І почав кликати на допомогу.
Тому, думаю, наш шлюб уже пройде всі перепони, якщо ми таке пережили. Вибачте, будь ласка, тому що це емоції згадувати тяжко.
Я розумію.
Тому ось так. Але я всім бажаю Божого благословення. Я бажаю, щоб всі е, трималися, тому що перемога все ж таки буде за нами. Зло ні, ніколи не може перемогти, переможе тільки добро. І така нація, як ми, її всі дивуються. Тут лікарі дивуються волонтерам нашим, які вже вісім років і більше поспіль ходять, провідують хлопці, хлопців, бійців, які тут лікуються. Е, всі вражені моєю стійкостю і моєю бадьоростю, з моїми травмами, тому що коли читають, що в мене було, яке поранення було, то вони е, просто всі кажуть, у вас чудові лікарі. Чому я й кажу про те, що нам потрібна така техніка, хочеться від держави, щоб побачили, щоб забезпечили наші лікарні медичним обладнанням. Воно є в світі, його потрібно купувати, а лікарі у нас і так від Бога, у них золоті руки. І, і хочеться кожному українцю побажати просто трішечки витримки. Любіть нашу Україну, бажайте їй перемоги, моліться за це, і все буде добре.
Женя, ми дуже вдячні, що ви долучилися і змогли вийти з нами на зв'язок. Я особисто чекаю вас у Дніпрі зовсім скоро і сподіваюся, війна закінчиться і ніщо не буде загрожувати і вашому життю, і життю мешканців, і усіх українців. Я дуже вам вдячна.
Дякую вам.
Я за вами особисто дуже сильно сумую.
Бережіть себе. Я також за вами всіма сумую. За всіма, за всіма.
Я нашим глядачам нагадую, що ми тільки що спілкувалися з Євгенією Дудкою. Вона пресофіцерка Головного управління Де Ес Ен Ес у Дніпропетровській області. Тож, слава Україні і до зустрічі!